Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді нове надходження від фабрики Huayou, а саме універсальний пульт RM-HS1530 для телевізорів HISENSE. Пульт підходить для LCD та LED телевізорів. З зворотньої сторони у нас є модельний ряд та інформація по налаштуванню. Як налаштовувати пульт, я вам розповім пізніше. Бачимо, що по модельному ряду, якщо ви не знаходите свою модель в переліку, але ваш пульт схожий на цей, то не переживайте, цей універсал вам підійде. Так що давайте розпакуємо його і подивимося на нього поближче. Прекрасний пульт має ABS пластик. При нажитті всі кнопки безшумні, окрім центральних кнопок вверх, вниз, вліворуч, праворуч та посередині. Якщо нажимаєте ці кнопки, тут має характерний звук, як чуєте. Дуже виділяються кнопки, це Netflix, Prime Video, Google Play та YouTube. Вони тут написані укорочено, але це і так зрозуміло, що це за кнопки. Також для пульта потрібно дві батарейки формату 3А, щоб він працював, та по налаштуванню. Налаштування у нас вказується на коробці, дуже легке. Якщо ви поставили батарейки в пульт і він не працює з вашою технікою, тоді робимо так. Ми нажимаємо кнопку включення, це кнопка Power, червона, та нажимаємо кнопку 0. Одночасно. Нажали, попробували, знову функціонал. Не працює. Далі в кнопку Power та кнопку одиничку. Одночасно зажали, він налаштувався. Провіряємо функціонал. Якщо у вас все працює, добре. Якщо не працює, далі йдемо. Кнопку включення та кнопку двійка одночасно зажали на декілька секунд і провіряємо знову функціонал. Не працює, то тоді у нас останній варіант – це кнопка включення, Power та кнопку трійка. Зажали одночасно і провіряємо. Ці налаштування потрібні для вашого пульта. Буває таке, що не потрібно зовсім налаштовувати, а потрібно отак пройтися по налаштуванням. Головне, після кожного разу, як ви зажимаєте ці кнопки, провіряйте повністю весь функціонал, який вам потрібен. Це все легко, в принципі, нічого важкого в цьому немає. Якщо у вас є питання по налаштуванню або по моделі, чи підійде цей універсальний пульт чи ні, Пишіть в коментарі, буду з радістю вам відповідати. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі!
Гарні новини, тепер ваш пульт на лівому березі. Більше не потрібно довго чекати, щоб замінити зломаний пульт. Достатньо просто завітати до нас, та ми швидко підберемо пульт до вашої техніки. Не зволікайте, чекаємо на вас.